Мої вітання всім! Ви на каналі Фазенда. За вікном вже весна, сонячно, гарно, і ось ці весняні квіти скоро нас порадують. А в мене є одна ідея. Вирішила посіяти кімнатний огірок Пучині еф один. Це партенокарпічний гібрид огірка, тобто він не потребує опилення комахами чи вітром. І він росте при умові гарного освітлення лампами, обов'язково, за умови відповідної правильної температури він виростає заввишки від метра шістдесят до двох метрів. Ну, спробую і я. Тож, посіяла я його ось такі стаканчики об'ємом двісті мілілітрів, обов'язково наявність дренажних отворів повинна бути. Також використовую лише гарний ґрунт. Хто вже зі мною не вперше, то знає, що я використовую ґрунт Класман, дрібненька фракція від нуля до п'яти міліметрів, вологоємний. Ось такий чудовий пухкий, головне пухкий та родючий ґрунт. Заповнивши наші стаканчики, як бачите, не під зав'язку, як говорять, це я залишаю місце, щоб потім підсипати ґрунту, роблю отвори. Ну, я роблю їх десь в глибину на сантиметр, хоча рекомендують на упаковці десь півтора сантиметри. І ось таке гарне насіння, в упаковочці його десять штук. Я вирішила посадити спершу два, два штуки, оскільки для одного, ну, однієї дорослої рослини в майбутньому нам знадобиться п'ять літрів ґрунту. Ну, розраховую на свої сили, оскільки ще повинно гарне бути освітлення. Ось так, відповідно, я їх засипаю і обов'язково накриваю плівкою. Ем, у мене температура в будинку е, коливається від двадцяти одного до двадцяти двох градусів. Якщо я накрию плівкою, то об-, температура там буде двадцять п'ять градусів, це точно, а можливо й двадцять сім, тобто для мікроклімату насіння. Тому я спершу не ставляю у під лампи, оскільки там температура взагалі у мене зросте тридцять, а то й вище. Я ставлю лише на тепле підвіконня. І ось минуло три доби, і ось такі огірочки в мене вже є. Зараз я їх е, звільняю від плівки. Погляньте, ось один іще трішки менший.
Я звільняю від, їх від плівки і ставлю у свою чудоскриню, ну, як я її називаю, це така в мене <laughs> приспособа. На нижній полці в мене, вона в мене вуща, тобто вона для початкового зростання розсади. Ось там в мене вже мої петунії, бегонії, остеоспермуми посіяні. І я, знявши плівку, ставлю до них огірочки. І ось таким чином, цілодобово підсвічуючи, вони будуть зростати. Е, також, також обов'язково помірний полив вже під час того, як буде підсихати ґрунт. У моїй міні-теплиці температура зараз просто зашкалює, тому що окрім ламп самих, які виділяють також тепло, то їх іще з надвору освічує теплицю, освічує сонце, і тому ось подивіться, майже ну, двадцять дев'ять двадцять вісім градусів, але буквально година-дві і сонечко перейде на іншу сторону, і тому температура для моїх е, рослинок буде тут е, десь двадцять два градуси. Ну, зокрема, говоримо про огірочки, які знаходяться вже не під плівкою. За потреби, якщо температура в будинку опуститься нижче, ось я користуюсь такою е, прозорою плівкою, але все ж таки вона зберігатиме тепло на цій поличці. Ось в таких умовах я залишаю огірочки до появи перших справжніх листків. А що буде далі? Ну, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, і дізнаємось, а що ж вийде з мого експерименту. Тож дякую вам за перегляд. Сіймо, хай родить! До нових відео!